Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, ми з вами продовжуємо перебувати у дні Великого посту, де Церква нас разом з вами веде до зустрічі з Воскреслим Богом. Щоб зустрітися з Богом, який дав нам життя, вічне життя, ми повинні себе належно підготувати. І церква це робить. Коли ми вступали у Великий піст, неділя якого ми називаємо прощену, церква нас зобов'язала простити один одному, щоб ми не мали гніву, тобто і гріха один перед одним. Бо в церкві повинно бути все святе і мирне. Це є тіло Христове. Це є храм, де кожна із людина, зокрема і ми сьогодні разом з вами у храмі, були свідками великого дійства. Це перетворення хліба і вина на істину кров і тіло Господнє. Ми з вами провели першу седмицю Великого посту, на якому по-особливому ми готували себе, звершували земні поклони і слухали покаянний канон преподобного Андрія Критського. Найбільшу увагу і зосередження ми давали на молитві преподобного Єфрема Сиріна, де звучать такі слова: Господи, владико життя мого, дух лінивства й безнадійності, духа чистоти і ціломудрості ми просили, щоб Господь нам давав. І таким чином ми визнаємо свою провину перед Богом і перед ближнім, і даряли земний поклон. Ми з вами пробули і відзначили неділю торжества православ'я. В чому ж полягало торжество? Полягало в тому, що ми з вами разом, як православні віруючі, істинно прославляли Бога і правдиво.
Сьогодні вже друга неділя Великого посту, де знову і знову є заклик церкви простити один одному і звільнятися від своїх гріхів. Яким чином ми повинні це було робити? В першу чергу це знову ж таки примиритися з Богом через примирення свого ближнього. Ближній, якого ми перед собою бачимо, це образ і подоба Божа. Христос сотворив людину по подобі своїй. Ще Мойсею Господь сказав: будьте богами. Можливо, ці слова для нас є дивними, адже як же можемо ми з вами бути як боги? Можемо. Ми можемо бути Богом не по природі, бо по природі один Бог, а можемо бути Богом по благодаті. Такими стали і преподобні отці, і кого сьогодні церква нас вшановує. І кожен із нас, досягаючи такої святості, ми можемо досягнути, і це є прикладом наших преподобних отців, які своїм подвигом, постом досягли оцієї вершини небесної, і сьогодні вони перебувають в оселях небесних. Господь через них утвердив нам разом з вами віру в живого Бога, прикладом якого є найбільшим це Антоній Великий, пустельник, який і вважав себе, в принципі, найбільшою людиною в подвизі. Але він узнав одну річ, що є люди, які перевершили у його подвизі. І він був здивований, хто? Дві жінки. І він з цікавістю, прийшовши до Олександрії, знайшов цих жінок. Йому було цікаво, як він, будучи пустельником і подвижником, не спілкуючись з людьми, є хтось за нього вище. І він питається цих жінок, яке ж ваше життя?
Вони відповідають: ми живемо як звичайні люди, ми маємо чоловіків, сім'ї. А в чому ж полягає ваш подвиг? І вони говорять: ми є дві невістки. Жодного разу ми не посварилися. І Антоній преподобний був здивований. А чому? Чи в нас немає в житті, в родині або в сім'ї так, щоб ми не посварилися? Мабуть, що нема. Тобто кожна родина чи сім'я мусить перебути якийсь певний період чи гніву, чи образ. А цих між жінками не було, тому і Господь підніс їх вищим подвигом, тому що, живучи у світі, у цивілізованому світі, де є спокуси, через яких людина проходить, хтось їх проходить ці спокуси, а хтось в них і залишається, і спокушається в них. Тобто у миру важче. І тому Господь оцих подвиг жінок підняв вище, тому що є важчим перебороти у самому собі гріх. І благодать Божа якраз і діяла, як і на преподобному отцю Антонію, так і на тих жінок. І тому, дорогі браті і сестри, і церква вчить нас, що ми разом з вами були з Богом по благодаті. І ми можемо, як свідчить це святі угодники, бути рівним з Ним. Будьте святі, бо я святий, сам Господь свідчить про себе. Тому, перебуваючи у період Великого посту, нам по-особливому необхідно звільнятися від тих тягарів, які ми накопичуємо все своє життя, а особливо у період Великого посту. Чому? Тому що коли людина хоче подвизатися у молитві і посту, диявол якраз і проти цього. І він шукає кожну глибинку і слабинку у людині, щоб тільки звести правильного шляху. Тому я вітаю всіх вас із недільним днем. Я бажаю всім нам, що ми, будучи І в важкому часі, період воєнний, в час спокушення і випробовування, але ніколи не втрачати надію і віру. Те, що Бог переможе, як ми сьогодні читали молитву за нас, переможе, і ми переможемо. Бо якщо правда за нами, то хто як не Бог? А правда є Бог і любов. Тому я щиро вітаю з недільним днем, причасників вітаю з прийняттям тіла і крові Господньої. Нехай Господь допоможе нам у подвигу Великого посту, що ми разом з усіма в сім'ї зустріли Воскресіння Христове. Йому слава і честь навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!